Хочеш бути батьком – будь, але спочатку ми вкрадемо твою дитину, а потім ти підеш до суду. Словом, історія про щасливе дитинство та про службу у справах дітей Хмельницької міської ради, яка це дитинство у малечі відбирає.
Вони роблять такий безпреділ і так прикриваються. Вони настільки навчилися за, за ці роки, відколи вони працюють, вони так навчилися прикриватися, що вони завтра прийдуть любу дитину.
А той день, коли забрали дитину, то вона навіть не позвонила і не сказала мені нічого. І ми це шукали, і все. Місяць, син сказав, вже місяць ми її взагалі не бачили.
Віталій Бойко – батько-одинак. Спочатку від нього пішла дружина, потім був переїзд із Криму до Хмельницького та життя, в якому він і дочка. Спокійно спати уночі не дала служба у справах дітей. Якось її працівники забрали Катрусю із садочка.
Мало того, що місяць взагалі мені не казали, не показували дитину, до тих пір, поки я не, не обійшов всі інстанції і не пішов до Байдича. Вони подали в прокуратуру документи, служба у справах дітей. Прокуратура подала двадцять п'ятого травня, прокуратура подала на суд про позбавлення батьківських прав, не розбираючись, мене ніхто не викликав, мене ніхто взагалі ні, ні про що не питав, чи, чи так воно, чи не так воно. Вони просто подали на суд. Подали на суд двадцять п'ятого травня. Перше засідання суда, перше засідання суда, який вирішує судьбу дитини і психологічний стан дитини, за який вони так дуже у всіх документах пишуть. Перше засідання відбулося через півроку. Перше це півроку, це просто висіло в повітрі.
Це при живому батькові і бабусі. Працівники служби місяць не давали знати, де поділася дитина. До усього подали до суду на позбавлення Віталія батьківських прав.
Оце я, а це мене хрещать.
Перед першою операцією.
Я зірочка.
Зірочка. А ким хочеш бути, коли виростеш?
Магазині робити.
За п'ятирічну Катю судилися рік. Тим часом дитину запроторили до інтернату. Це сталося в травні минулого року. І тільки в березні дівчинку повернули родичам.
Дитина має право тимчасово перебувати в родичів. Цього не було зроблено, і родичі були не повідомлені, навіть більше того, коли родичі зверталися, де дитина, тому що забирала, прийшла забирати бабуся, бабусі також не сказали. Це перший ось такий випадок, що звернулися, що дійсно фактично забрали дитину без відома батьків і невідомо де. Це, звичайно, дуже кричущий факт.
Галина Бойко відмовчується, телефоном пояснює, то був урок для батька п'яниці. І хай тішиться, що взагалі відсудив дитину.
І слава Богу, що все стало на свої місця. Для чого розказувати про те, чого вже немає? Для чого показувати на загал міста інформацію, яку я вважаю недоцільну? Я не хочу зараз коментувати. Був суд. Віталій, слава Богу, став на шлях виправлення, батько дитини. Зумів довести, що він може бути батьком.
Юристи кажуть, батько має право подати до суду на службу, бо та вчинила незаконні дії.
Дитину забрали в батька, навіть не повідомивши, куди її забрали і з яких причин її забрали. Коли прийшли забирати в дитячий садок дитину, Виявилося, що дитини немає в дитячому садку. На запитання, де дитина, ніхто не дав відповідь і не давали відповіді протягом місяця. І батько неодноразово звертався і в службу у справах дітей, і в комісію з питань захисту прав дітей, і звертався в міську раду до заступника, і тільки вже через місяць фактично батькові сказали, де знаходиться дитина.
Справа в тому, е, що, по-перше, я, я, я не знаю, я веду, е, з острахом веду дитину в садочок.
А сьогодні життя як життя. Тільки досі у Віталія нервово сіпається око, коли згадує події минулого року. Чоловік не знає, чи бува начальниця служби знову не надумає заховати від нього його ж дитину. Ірина Поліщук, Нікіта Музика, ВІП Новини.